Пане Дмитре, вітаю, бажаю здоров'я.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Дякую.
Чи бачите ви якісь відмінності, тому що от я спілкувався на початку цієї ефірної години з представником, речником Київської міської військової адміністрації. Він сказав, що ну безпілотники, і ми це власне бачимо, шахеди летять дуже низько. А з приводу таких атак з півдня щось змінилося?
Ну, як ви бачите, вони періодично змінюють напрямок, з якого вони атакують. Іноді це з півдня, іноді з півночі. Сказати, що для нас якось змінилися наші дії, я не можу. Наразі ми як їх зустрічали першими в таких випадках, так і зустрічаємо і так само долучаємося до протидронової боротьби. Так, звісно, ворог намагається максимально якось ускладнити цей процес, вигадує якісь нові прийоми тактичні, але сказати, що якось це впливає на загальну ситуацію кардинально, я наразі не можу.
Морські сили залучені були і раніше до ефективного знищення і складів з безпілотниками. Я так розумію, що робота в цьому напрямку теж ведеться безперервно.
Треба розуміти, що знов-таки ворог так само реагує. І, звісно, вони бачать, у них була не одна втрата від ВМСу щодо складів, тому вони, звісно, намагаються десь їх приховати краще, десь відтягнути. Звісно, це ускладнює їм життя досить суттєво, і логістику, і, в принципі, багато процесів. Але, наприклад, якщо ми кажемо про такі одиниці, як шахеди, так, у них відстань достатньо велика, в принципі. Тому вони можуть працювати там трошки, може, більшої десь відстані, ніж до цього працювали. Але сказати, напевно, зараз, що якось змінилися локації, з яких вони запускають, я теж не можу.
Дмитре, цієї ночі, коли я стежив за повідомленнями моніторингових пабліків, було одне і про підводний ракетоносій, здається, Варшавянки, класу Варшавянка. Чотири ракети писали, що може бути на борту. Чи можете це підтвердити? І в цілому, що зараз в арсеналі росіян, що вони можуть активно використовувати по ракетних ударах?
Якщо брати морську складову, так морську компоненту, це носії крилатих ракет, яких в складі флоту у них залишається 8 одиниць, як мінімум 7 з них залишаються в строю, один перебував в ремонті, 3 з них – це підводні човни. Тобто 5 одиниць мають 8 пускових і 3 одиниці мають по 4 пускових. Так, правильно, це варшавянки, 136-й проєкт, і на чергуванні зараз перебуває одна з них. Знов таки, тут треба розуміти, що вона виконує трошки інші завдання, це охорона пункту базування. Тому, відповідно, розцінювати це як спробу там, підготовки до атаки не обов'язково, але тим не менш слід розуміти, що, в принципі, вона може бути споряджена і вона може бути застосована. Звісно, ймовірніше за все, результат буде негативний, в сенсі того, що 4 ракети такого типу, як «Калібр», вони зазвичай не є ефективними. Хоча, звісно, вони є небезпечними так само. Але загалом так, вони мають досі у складі Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації, 8 носіїв крилатих ракет. Це факт.
І загальний залп, просто щоб освіжити пам'ять, а не для того, щоб настрахати.
5 носіїв по 8 і 3 по 4.
Угу. Тобто виходить 52, здається.
Тобто 52 виходить. Так.
52. Тоді ще коротко. З приводу ситуації в Криму, морпіхи РФ нібито там відмовляються їхати на війну за хабарі, про це повідомляє Рух АТЕШ. Що можете повідомити?
Тут якісний склад змінюється. Морська піхота – це еліта, і елітність її не тільки в назві, а в рівні підготовки. Буквально сьогодні натикався на матеріал, в якому морпіхом виявився колишній в'язень. Ну, тобто зараз якісний склад цих підрозділів вже суттєво не відрізняється. Тобто фактично використовується оргштатне ядро морської піхоти, тобто командний склад, який, звісно, на поле бою безпосередньо не застосовується. Фактично ці підрозділи стали звичайними піхотними підрозділами, які наповнюють просто з вулиці без там якоїсь особливої підготовки. Тому що морпіхи – це підготовка амфібійних дій, це стрибки, це підкорення трьох стихій. Наприклад, якщо брати підготовку у нас підготовка триває морської піхоти періодично, незважаючи на те, що вони перебувають в бойових умовах, але тим не менше. І так, там ми можемо помітити, що зараз це фактично можна називати просто піхотою.
Зрозуміло. Дмитре, дякую вам. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил ЗСУ, капітан третього рангу, про ситуацію на півдні і ситуацію з російськими морпіхами.